Захід називається «ЖИВА КНИГА», і в самому процесі ви зрозумієте, чому, власне, так називається цей захід. І до нас на захід завітали поважні гості.
Форма виховання патронат, тобто діти не набувають статусу і вони тимчасово можуть знаходитись в цій родині, поки не повернуться в свою родину або в іншу форму виховання. Але мета цього виховання патронатного, саме патронатного виховання, це аби діти ніколи не потрапляли до інституційних закладів, закладів реабілітації, інтернатів, притулків, як ми раніше називали.
На території Криворізького району 2163 дитини позбавлені батьківських прав і діти-сироти. А майже 893 дитини знаходяться в тяжких умовах. І цим дітям потрібна наша підтримка. Є патронатна сім'я, це у нас Грушівська громада, зараз там перебувають діти і родина піклується про них. І в Гречано-Подільській громаді вона була патронатною сім'єю, а зараз вже родина усиновувач. Небагато зараз ще родин готові цим займатися, але ми такими заходами і рекламою ми пропонуємо їм підтримувати цей напрямок.
Шановні друзі, вітаємо вас на нашому заході. Прошу до початку. Жива книга, тому що ви бачите, в нас всі учасники – це читачі, вони об'єднані в 7 команд. І в нас є так само 8 книг, це 8 вихователів патронатних, які вже з досвідом, через яких пройшло вже 13, 14, 20 дітей, які потрапили в складні життєві обставини. І їм є що розказати. А нам головне, щоб вони передали цю ідею, зацікавили присутніх. І всі, хто прийшов з метою, можливо, теж стати патронатним, переконався, пішов на навчання, і ми створили.